Цього року День Героїв Вітчизни Севастополь відзначить не традиційного 16, а 18 квітня. Офіційно це свято започатковано рішенням міської ради у 2002 році. Традицію вшановувати героїв Батьківщини у місті розпочали ще з часів першої оборони Севастополя. На сьогодні в нашому місті мешкає один герой Радянського Союзу, 4 герої соціалістичної праці, один повний кавалер ордену Слави, два повних кавалера ордену Трудової слави. На честь події в місті вже сьогодні відбулись перші урочисті заходи. Серед них мітинг-реквієм на меморіальному кладовищі селища Дергачі.
Церемонія покладання живих квітів відбулася сьогодні на меморіальному цвинтарі селища Дергачі. Представники влади Нахімовського району і керівники ветеранських організацій висловили слова глибокої шани і подяки учасникам Великої Вітчизняної війни та ветеранам праці колективу 13-го судноремонтного заводу. У мітингу також взяли участь учні загальноосвітніх шкіл Нахімовського району та особовий склад військової частини 1656.
Стало доброй традицией собираться здесь, на этом мемориальном кладбище в поселке Дергачи, для того, чтобы еще раз вспомнить о тех, кто защищал Севастополь, кто его освобождал, кто сделал его таким прекрасным, восстановил. И очень символично, что сегодня здесь находятся ребята, которые являются славными наследниками традиций, тех добрых традиций. Стоят ветераны, убеленные сединами, те, кто эти традиции закладывал и с завидным постоянством поддерживал. И, конечно же, присутствуют военнослужащие, те, кто сегодня обеспечивает мирное небо и нормальный порядок в государстве. Поэтому это хороший праздник, который позволяет еще раз вспомнить прошлое и быть уверенным в том, что вот эти традиции, ложась на хорошую почву, принесут и хорошие плоды.
Десятий рік поспіль Севастополь відзначає свято Героїв Вітчизни. Ветеранські організації дату 16 квітня запропонували не випадково. В цей пам'ятний день започатковано звання Героя Радянського Союзу. Меморіальний цвинтар селища Дергачі, більше відомого як цвинтар Павла Горпищенка, героя оборони Севастополя 41-42 років, щороку у цю пору стає місцем паломництва севастопольців, які шанують свою історію, своє місто і пам'ять полеглих співвітчизників, що у роки війни боронили батьківщину, виконували інтернаціональний обов'язок і чесно працювали, підіймаючи місто з руїн. Одним із перших віддати шану героям прибули діти Нахімовського району, учні гімназії номер 10, 26 та 50 загальноосвітніх шкіл.
Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветром, печальным ветром той войны.
Порой слышны на поле боя, через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля, и вспыхнет вдруг ракета свет.
А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда, лишь только ветер нам порой напомнит страшные года.
Минають роки й десятиліття, все менше героїв лишається в бойовому строю. Сьогодні перед подвигом загиблих низько схиляють голови їх нащадки, а живим особисто висловлюють слова щирої подяки.
В нашем Нахимовском районе 27 тысяч ветеранов. Сюда входят ветераны войны, Отечественной войны, локальных войн. Сюда ветераны труда входят и другие наши ветераны, которые объединяем и что-то Пытаемся, не то что пытаемся, а делаем для живущих ветеранов. И самое главное, память вот о прошлом.
Ветерани праці 13-го судноремонтного заводу теж прийшли згадати своїх працівників.
Вот так вот представим себе, каким образом эти люди, совершая героизм на фронтах Великой Отечественной войны, сломали хребет фашизму. Подвиг их вечен, бессмертен и будет жить в потомках всегда.
Севастопольцям завжди було з кого брати приклад. Своїх героїв місто знає поіменно. Тисячі імен навіки закарбовані у кам'яних брилах міських і військових цвинтарів, меморіалів і дошок. Їх імена присвоєні школам і вулицям. Хвилина мовчання, живі квіти і слова подяки – це найменше, що у такий пам'ятний день ми здатні для них зробити.